Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Ох, історія.
Ой, відео в тік-ток, так, як мама-водій паркує авто з трьохрічною дитиною на руках за кермом. І ми поспілкувалися з авторкою відео, і також з водіями, у яких є також маленькі діти, як вони перевозять дітей, і чи беруть їх на руки під час руху авто. Що каже закон про цю такі історії подібні про дітей в авто без автокрісла. Дивіться, ну а далі будемо чекати на ваші реакції.
Однією рукою тримає кермо, іншою – дитину.
Що він на мене оце так дивиться? Що він мене ніколи не бачив?
Чому українці нехтують правилом безпечного перевезення дітей в авто?
Вона кричить, верещить, але наслідки, які можуть бути, набагато гірше, ніж декілька хвилин послухати дитину.
Що каже закон? Відео у тік-ток, як молода мама кермує авто з дитиною на руках, зібрало тисячі переглядів. Класика материнства, підписала відео авторка. У коментарях думки людей розділились.
На відео бачу безвідповідальну маму.
Коли мама за кермом, то дитина або оре ззаду, або зупиняємось і заспокоюємось обидві.
Коментатори забули, як в дитинстві у батьків на колінах їздили.
На ажіотаж у коментарях авторка відео відповіла: син почав плакати і, щоб його заспокоїти, взяла на руки.
Насправді це була така ситуація. Ми їхали з села, практично 100 кілометрів ми проїхали, і він спав всю дорогу. Ми вже були в дворі. І він проснувся і почав так плакати сильно, що капець. Я дивлюсь, нема ніде місця, просто де зупинитись. Думаю, ладно, зараз я його заспокою і потім ну, десь собі припаркуюся.
Але у момент, коли Інна взяла сина на руки, у дворі звільнилося місце, де можна припаркуватись. І вона вирішила проїхати кілька метрів із сином на руках.
І думаю, ну це вже вечір, і в дворі я ж не їхала там, наприклад, 50 кілометрів в час, я їхала там десь 5 кілометрів. Звичайно, ні, на дорозі це завжди автокрісло, неважливо, чи ми їдемо за містом, чи по місту, завжди у нас автокрісло, і він завжди сидить там.
Ситуація знайома усім батькам. Треба їхати, дитина вередує і навідріз відмовляється сідати в автокрісло. Що робити? Ми опитали молодих батьків, які є водіями.
У нас з народження дитина їздить в машині, а у неї було за Ну, поки за ці роки три автокрісла з маленького до найбільшого. Потім після найбільшого був бустер.
Розповідає Андрій і закликає батьків-водіїв не нехтувати безпекою дітей, навіть аби заспокоїти.
Це фактично рішення кожного з батьків, безумовно, але це їх відповідальність, бо за наслідки потім будуть відповідати вони. В будь-якому разі наслідки, які можуть бути, це набагато гірше, ніж декілька хвилин послухати дитину, яка, розуміючи, що у неї все одно це не працює, да, виходу немає, і, відповідно, звикне.
Ветеран Роман це відео у соцмережах бачив
Так, і не дуже це підтримую, тому що розумію, що в будь-який момент може бути навіть просто якась не те, що аварійна ситуація, не те, що аварія, але буквально якась ямочка, і та дитина струснеться і десь голівкою, ну, мало ли, може пошкодитись, тому це небезпечно, я цього не розумію.
і ділиться своїм досвідом, бо ж сам батько двох дітей.
Коли діти були менші, було автокрісло, особливо для малявки була якась, ну, люлька така автокрісельна. Зараз трошки старші, то їздять вже без крісла, але думаю над тим брати якийсь, як це називається, бустер.
Інна вже бабуся на питання про їзду в авто з дітьми показує нам автокрісло «Бустер» на задньому сидінні свого авто.
Було спочатку автокрісло, а потім бустер. Я вважаю, що буває на дорозі всяке.
На цьому відео наглядно показано, що може статися із дитиною, яка їде на руках у пасажира на передньому сидінні під час екстреного гальмування чи аварії. Щоб попередити нещасні випадки, в Україні з 2021 року діє закон про автокрісла, каже адвокат Володимир Філіпович.
Особи з ростом до 150 см зобов'язані бути обов'язково в автокріслах, там, бустерах, в залежності від року.
Діти до 18 місяців мають їхати в спеціальному автокріслі на задньому сидінні авто спиною до лобового скла. З 18 місяців можна розвернути автокрісло у напрямку руху. Дітей до 3 років можна також перевозити і на передньому сидінні авто, але виключно спиною до лобового скла із вимкненою подушкою безпеки. Діти, чий зріст більше 145 сантиметрів, можуть їздити без бустера чи автокрісла, але з обов'язково пристібнутим штатним ременем безпеки.
Неважливо 5, 1, 2 кілометри, є факт. Тобто це є факт скоєного правопорушення. Тобто вона її відстібнула, взяла на руки і там завершувала маневр, да, тобто паркування. Це є склад правопорушення.
В Україні штраф за перевезення дитини без автокрісла 510 гривень. У разі повторного порушення протягом року – 850 гривень. Світовий же досвід показує вагоміші штрафи за нехтування безпекою дітей у авто. У Польщі, наприклад, сума штрафу 300 злотих, а це більше 3000 гривень. В Італії від 81 до 326 євро, в Німеччині 60 євро, а в Естонії може сягати до 400 євро.
Ну, ми такі невеличкі опитування і з мамочками тут поговорили, і за лаштунками. Ну, всяке буває в житті дійсно. Коли мама ну, зупинилася з дитиною одна наодинці, бо бабусі десь там в іншому боці.
Не на трасі вже.
Де так, там, наприклад, чоловіка поряд немає.
Угу.
Вона одна. Як стишити дитину? Та кричить, верещить і все. А треба рухатися і паркуватися. Ну, дивіться, ну ви бачите тільки, що краш-тест. Ну, якщо не ви, то вас можуть на дорозі цих спіткати такі випадки.
Угу.
І потім або переляк на все життя, і дитина скалічена, або ще що раптом ще гірше може бути. Все одно це порушення правил, і так не може бути ніяких маневрів з дитиною на руках. А вже для цього більше того є крісло, так? Ну ми ж бачимо, що тут паркувалася наша героїня. А вона їхала по трасі з дитиною за кермом.
Ні, ну вона ж каже, що не їхала. Вона ж каже, що...
А я ж бувають батьки, що їздять.
Ні, це інша історія.
О.
Вона, героїня каже, що вона не їхала на трасі, що зазвичай так не робить, просто це вже біля дому, там десь паркувалася.
Ну, навіть так, біля дому, що.
Вже 5 км, ну хоча й того робити не треба, безперечно, але ну з ким не буває.
От навіть якщо біля дому, але ж ця історія вийшла в публічний простір і інших заохочує, не заохочує, показує, що о, це не ок, це не ок.
100%, та, типу це ок. Ні, це не ок, безперечно.
Ваша історія, пишіть нам, і, можливо, ви в подібних історіях були. Ну, вже посадили дитину за кермом, ви далі, а дитину нема куди подіти. Втихомирте, не знаю, будь-що зробіть, але не саджайте на руки. Підійшли до вікторини, друзі, там? В цій порі ми трошки помикаємо. 2 хвилинки на запитання, подумаємо і після відповідь.
Ага.
Увага на екран.
Так, окей.
Найбільша статуя чабана в світі розташована в Україні і навіть внесена до книги рекордів Гіннеса. У якому регіоні її можна побачити? А. На Одещині, Б. На Закарпатті, В. У Львові.